Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Говоримо про найважливіші заяви, які лунають зі Сполучених Штатів і з Європи і стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на YouTube, чи на Facebook, то маєте нагоду поставити в коментарях свої запитання. Ми з Юлією зі свого боку спробуємо їх зачитати, відповісти на них, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Нам такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо знати теж, де нас бачать і чують.
І сьогодні почнемо наш ефір із головної, напевно, теми дня і, певно, цього тижня – зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, яка відбувається у Бухаресті. Сьогодні вже другий день цих зустрічей. Багато важливих заяв пролунало, які стосуються безпосередньо України, зокрема від держсекретаря США Ентоні Блінкена. Зокрема, держсекретар розповів про те, якими бу-, якими була головна тональність цих розмов, зустрічей, переговорів і, власне, головних тез, які пролунали на зустрічах міністрів закордонних справ країн НАТО. І видається із того, що країни НАТО об'єднані у тому, щоб підтримувати, продовжувати свою підтримку для України. Вони чітко розуміють, що Путін намагається зробити, але, заявив держсекретар Блінкен, не дозволять цього зробити очільнику Кремля. Давайте послухаємо коментар Ентоні Блінкена.
We know President Putin's playbook.
Ми знаємо сценарій, за яким працює президент Путін – заморозити і заморити голодом українців, змусити їх покинути свої домівки, призвести до підвищення вартості продовольства та енергоресурсів не лише у Європі, а й у всьому світі, і спробувати розколоти нашу коаліцію.
Freeze and starve Ukrainians, force them from their homes, drive up energy, food, and other household costs, not only across Europe, but around the world, and then try to splinter our coalition. President Putin thinks that if he can just raise the cost high enough, the world will abandon Ukraine, that will leave them to fend for themselves.
Президент Путін думає, що якщо він підвищить ціну до певної межі, світ покине Україну на призволяще, що ми залишимо їх захищатись самотужки. Його стратегія не спрацювала і не спрацює.
His strategy has not and will not work.
Ми продовжимо доводити йому, що він помиляється.
We will continue to prove him wrong.
Це те, що я чітко почув від кожної країни тут, під час саміту у Бухаресті.
That's what I heard loudly and clearly from every country here in Bucharest.
Ми знаємо, що підтримка України означає прийняття на себе високої ціни, зокрема для європейських союзників, але ціна бездіяльності буде набагато вищою.
We know that standing up for Ukraine means accepting difficult costs, particularly for our European allies.
Здатись перед російською агресією, прийняти запеклі спроби силою змінити кордони, перекреслити закони, які роблять світ безпечнішим, матиме наслідки не лише для Європи, а й буквально для усього світу.
But the cost of inaction would be far higher. Caving to Russia's aggression, accepting its brazen attempts to redraw borders by force, to tear up the rule book that made all of us more secure, that would have repercussions not only in Europe, quite literally around the world.
Тож наше послання на цій зустрічі, наша колективна рішучість підтримувати Україну є непохитною зараз протягом війни і допоки це буде потрібно, щоб Україна досягла успіху.
Ось такий коментар державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена щодо а, війни України та російської агресії. Більше про саміт в Бухаресті зможемо поговорити із Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який зараз приєднується до ефіру, уважно стежить за темою. Богдане, вітаємо, як завжди раді тебе бачити.
Вітання.
Давай підсумуємо основні речі і поділимося з глядачами. Другий день саміту триває. Які основні а, наголоси, акценти, на що, на що ти звернув увагу, що потрібно розуміти, знати на цей момент?
Е, вітання. Отже, е, якщо говорити про, е, про цю зустріч міністрів закордонних справ у Бухаресті, то я думаю, що найголовніший сигнал, який е, подали міністри тридцяти країн НАТО, а також партнери Альянсу, зокрема український міністр закордонних справ Дмитро, Дмитро Кулеба там був у Бухаресті. Я думаю, що головний сигнал спрямований в бік Росії, і він полягає в тому, що західні союзники будуть підтримувати Україну попри намагання, очевидно, Росії її зламати ударами по інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі. І я думаю, що це дуже важливо як вияв довготермінової підтримки Україні, тому що Росія веде війну на виснаження. Росія, очевидно, покинула поки що надії на швидкі перемоги на полі бою і зосередилася на тому, щоб зламати волю українців до, до спротиву. Є конкретні окремі моменти, але би я, можливо, звернув увагу на те, що такі зустрічі, навіть зустрічі на вищому рівні, як саміти НАТО, це насамперед місця для узгодження позицій, домовляння і так далі. Конкретні рішення, я думаю, все ж таки будуть прийматися на рівні національних урядів. Тобто, наприклад, важливе рішення про те, чи буде Німеччина, наприклад, передавати ракетну систему «Patriot», систему протиповітряної оборони, як цього хоче Україна і як це пропонує Польща. Очевидно, що це рішення буде не НАТО як організації, а радше рішення німецького уряду у координації з провідними партнерами. І я думаю, що це дуже важливо показати, що НАТО не є якоюсь супернаціональною, наднаціональною організацією, яка там щось вирішує, б'є кулаком по столу і всі біжать швиденько виконувати. Йдеться про співдружність, організацію оборонну вільних суверенних країн, які кожна з яких має свої позиції, деякі з них навіть проблематичні, як, наприклад, позиція Угорщини залишається дуже проблематичною з урядом Віктора Орбана. Але е, головний сигнал такий: західні союзники далі будуть підтримувати Україну, вони будуть підтримувати її усіма можливими способами, як військово, так і, наприклад, надсилаючи фінанси для закупівлі трансформаторів і іншої апаратури, про яку ми говорили вчора.
Угу.
Не обов'язково це, власне, сфера діяльності Оборонного союзу, але, але ось це, ось це я б сказав, я б сказав головне. Цікаві моменти, ну, наприклад, я звернув увагу на те, що сьогодні український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що підтвердив, що Україні потрібні танки, що Україні потрібна важка бронетехніка і саме натівського зразка, як він сказав, і саме гусенична, тобто бойові танки західного виробництва для того, щоб можна було вести операції в умовах зими, як сказав він.
Богдане, Богдане, чи почули ми якусь реакцію на ці запити Дмитра Кулеби? Знову ж таки, ти правильно сказав, дійсно, це чудовий майданчик для того, щоб союзники узгодили свої позиції, але надзвичайно також важливими є двосторонні зустрічі, які відбуваються на полях таких зустрічей, таких самітів. Чи почули ми від якихось конкретно міністрів, від представників низки країн якусь реакцію на запити української сторони, знову ж таки, про цю важку техніку?
Ну, ми почули від литовського міністра закордонних справ, який вчора сказав, він наголосив на тому, що танків у країн НАТО стільки, що їх кількість безмежна, сказав він, пан Ландсбергіс. Він сказав, що набоїв останнім часом багато зараз говорять про те, що вичерпуються певні запаси амуніції, якихось там снарядів певного калібру чи ракет для певних установок, буцімто бракує і так далі, так далі. Пан Ландсбергіс вчора сказав, що танків фактично безмежна кількість. Набоїв для танків також, він сказав, дуже-дуже багато. І потрібно тільки політичне рішення для, для того, щоб Україні вирішили ці танки саме західного виробництва, танки надавати. І тут, до речі, я би переадресував увагу вам, колеги, вам у Вашингтоні, тому що є дуже чітка позиція заявлена, заявлена європейцями, а саме е, Німеччиною. Німеччина є провідним виробником танків і має величезну кількість танків «Леопард», які би підійшли Україні. Але у Німеччині в силу історичних причин, політичних причин кажуть, що перший крок самочинно, самостійно вони діяти не будуть, вони чекають на лідерство Сполучених Штатів Америки.
Зі Сполучених Штатів Америки поки що ми не бачимо якихось, не чуємо чітких сигналів щодо надання Україні бойових танків, важкої бронетехніки західного виробництва.
Угу.
Хоча у розмовах зі мною в Україні фахівці, зокрема військові, кажуть, що так, леопарди з Німеччини виглядають дуже, дуже привабливо, але ще більше Україні захоплені ідеєю американських абрамсів, важких танків, яких українські військові хочуть дуже, можливо, навіть більше, ніж те, що може запропонувати Німеччина.
Ну, вчора, до речі, Пет Райдер, це речник Пентагону, він, коли коментував тему надання систем Patriot, до цього ми повернемося трошки пізніше, він також сказав, що такі системи, як Patriot або ем один, танки, що, власне, є танками Абрамс, він сказав, що такі, таке оснащення, такі потужності вимагають довшого тренування, більшого обслуговування, не можна їх просто...
Але ж минув вже майже рік, кажуть, на це в Україні.
Абсолютно, абсолютно. І насправді, але це позиція, знову ж таки, яку ми чуємо, найсвіжіша позиція, яку ми чуємо від Пентагону. Вони кажуть про те, що вони вимагають більшого обслуговування, більшого тренування, і тому їх не можна просто поставити на поле бою і почати використовувати. Але коли я спілкувалася з Беном Годжесом, колишнім американським генералом, він якраз говорив про те, що окей, давайте почнімо зараз, щоб принаймні до весни чи трошки пізніше були вже треновані загони українських військових, які можуть користуватися і обслуговувати цими потужностями.
Так.
Тому абсолютно, Богдане, тобто це, це дискусія, яка триває, але від Сполучених Штатів, як ти правильно сказав, ми не бачимо якогось сигналу, що вони готові це зробити на цю мить.
Богдане, я, ми тут трохи покрили тему зараз от саміту НАТО, військової допомоги, але є ще один момент, на який я звернув увагу, я думаю, важливо теж його озвучити, покрити в сьогоднішньому ефірі, про міжнародний суд, про можливі репарації, про можливе відшкодування Україні тих збитків, які Росія вже завдала. Дуже цікава заява пролунала сьогодні від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вона сказала, що Євросоюз зараз пропонує створити спеціальний міжнародний суд, який би очолив розслідування воєнних злочинів Росії в Україні і розробити механізм використання заморожених російських активів для фінансування відбудови України. Про що тут, Богдан, йдеться, про які механізми говорила Урсула фон дер Ляєн?
Остапе, тут, очевидно, йдеться про притягнення Росії до відповідальності за те, що скоїла Москва, розпочавши фактично цю загарбницьку війну. І ми не раз чули і від американських офіційних представників, і від інших західних чільних посадовців, які кажуть, що, звичайно, тут йдеться принаймні про порушення Хартії Організації Об'єднаних Націй. Принаймні точно тут йдеться про перетинання кордонів суверенної держави, напад на суверенну державу і намагання її розділити анексіями, привласнивши території суверенної держави. Але для того, щоб взятися за такий е, серйозний міжнародний, міждержавний фактично е, злочин, е, потрібні юридичні механізми. І е, до цього часу Фактично ще тривають суперечки, як це найкраще зробити, тому що найпростіший спосіб був би через створення спеціального трибуналу, як, наприклад, це було зроблено щодо злочинів у колишній Югославії, що було проведено через е, найвищий фактично міжнародний орган е, Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Але оскільки в даному випадку е, членом е, Ради безпеки ООН, постійним членом з права вето є Росія, яка є стороною е, у цій, у цій, у цій судовій фактично е, тяжбі, то це питання через Раду безпеки фактично не може бути проведено. Тому досі тривали, скажімо, суперечки, що робити. І не лише суперечки, а, власне, і практична робота почалася. Міжнародний кримінальний суд тут у Європі, у Гаазі, розпочав слідство за звинуваченнями про злочини війни. Представники окремих держав, уряди заявили, що виділяють гроші на фінансування, були делегації слідчих для збору даних, що мали би, щоби підлягали вимогам суду, наприклад, з Франції, слідчі працювали в Україні, з Іспанії, я знаю, британці, дуже-дуже тісно до цього залучені. Але постає питання саме цього великого злочину міжнародного, міждержавного злочину. Хто його може судити? Юридичні повноваження Міжнародного кримінального суду, кажуть фахівці, не передбачають е, тако, такої е, юрисдикції. Отже, потрібно щось інше. І зараз ми дійшли до того, що Європейський Союз вустами е, очільниці виконавчого органу Є С Урсули фон дер Ляєн сьогодні оголосив так: Брюссель готовий конкретно вже працювати над тим з партнерами, щоб створювати міжнародний, як вона сказала, спеціальний суд. Вона не використовувала е, слово трибунал, але ймовірно, що, можливо, цей суд е, може називатися е, трибуналом. Це вже, це вже технічне питання. Я так розумію, що зараз знову ж таки постає, е, постає питання уваги до того, якою буде відповідь інших партнерів. Що, наприклад, скажуть Сполучені Штати Америки, голос яких буде е, значний е, у цьому питанні, що скаже е, Велика Британія е, і так далі, і так далі. І якщо з цієї конкретної ініціативи Європейського Союзу вийде також е, е, рішення на рівні принаймні західних союзників, принаймні тих, які зможуть проштовхнути через не Раду безпеки, а, наприклад, через інші органи в Організації Об'єднаних Націй створення такого трибуналу, то цілком можливо, що він таки справді е, постане. А, до речі, Остапе, ти ще згадав про економічний е, момент.
Так.
Е, є дуже е, такий м, серйозний посил, який лунає від, від представників у, у Європі, від українських представників. Українці хочуть справедливості. І ця справедливість має бути не лише у питанні воєнних злочинів, але в тому, що Росія повинна заплатити за те, що знищене, за те, що знищено в Україні. І я знаю, що ми маємо уривок з виступу Урсули фон дер Ляєн, в якому, мені здається, вона краще навіть е, пояснила, е, ніж, напевне, це можу сказати я, е, яка ідея Є С е, щодо е, фінансової е, репарації в Україні. Е, Будь ласка, можна її послухати.
The damage suffered by Ukraine is estimated six hundred billion euros.
Збитки, яких зазнала Україна, оцінюються у шістсот мільярдів євро. Росія і її олігархи повинні відшкодувати Україні збитки і покрити ціну відбудови.
Russia and its oligarchs have to compensate Ukraine for the damage and cover the cost for rebuilding the country.
І ми маємо способи змусити росіян заплатити.
And we have the means to make Russia pay.
Ми заблокували резерви Російського центрального банку на триста мільярдів євро.
We have blocked three hundred billion euros of the Russian central bank reserves, and we have frozen nineteen billion euros of Russian oligarchs' money.
Ми також заморозили дев'ятнадцять мільярдів євро грошей російських олігархів. У короткостроковій перспективі ми можемо разом з партнерами створити структуру, щоб керувати тими коштами і інвестувати їх, а прибутки використовувати для України.
In the short term, we could create with our partners a structure to manage these funds and invest them.
А коли санкції будуть зняті, ті кошти треба буде використати таким чином, щоб Росія виплатила повне відшкодування за спустошення, вчинене в Україні.
We would then use the proceeds for Ukraine.
Досить серйозний посил від Урсули фон дер Ляєн. Дякую тобі, Богдане, за твою експертизу. Будемо з тобою прощатися. І нагадаю, друзі, якщо ви хочете почути ще більше про другий день саміту, то включення Богдана буде також у програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Дякую, Богдан.
Дякую.
До зустрічі в ефірі.
Юлю, давай подивимося, можливо, якісь є запитання на YouTube чи Facebook. Хочу глянути. От бачу, нас дивляться у Канаді, бачу також із Кам'янського передають вітання, із Північної Кароліни, з Тернополя, з Коломиї, з Маріуполя, Чернівці дивляться нас також. Бачу вітання зі Львова, з Лігниці в Польщі, Додорків, Чикаго, Рим, Італія, Кропивниччина та інші міста. Друзі, дуже дякую за те, що пишете, дякую за вашу активність. І, Юлю, думаю, можемо поговорити про Patriot, так, про ці системи протиповітряної оборони, про які ми казали, що поговоримо у сьогоднішньому ефірі.
Угу, так, абсолютно.
Отже, які останні заяви ми почули від Пентагону, наскільки Сполучені Штати чи, можливо, інші країни серйозно розглядають передачу таких систем для, для Києва?
Угу. Насправді, кілька важливих меседжів вчора пролунало від Пентагону. Спершу на закритому брифінгу для журналістів високопосадовець Пентагону сказав, що насправді зараз система протиповітряної оборони і надання протиповітряної оборони від Сполучених Штатів і від союзників – це є пріоритетом номер один. Це те, на чому зосереджені, зосереджена увага не лише Пентагону, але також Міністерства оборони низки країн, які допомагають Україні. Також сказали, що зараз розглядається передача Усіх наявних систем протиповітряної оборони, і сюди входять, зокрема, системи «Patriot». Пізніше на брифінгу уже в Пентагоні Пет Райдер, це речник Пентагону, він сказав, що безпосередньо Сполучені Штати наразі не розглядають передачу систем «Patriot» для України. А тоді у нього запитали про те, чи розглядають союзники і чи буде Сполуч... будуть Сполучені Штати мати якийсь вплив на їхнє рішення. На що Пет Райдер сказав, що це лишається суверенним рішенням держав. Тому в цьому контексті важливо почути кілька меседжів, які вчора пролунали, що зараз розглядаються усі потужності, нічого не виключено, що йдеться, йдеться про потужності, які можуть надати не лише Сполучені Штати, але й союзники. Також в Пентагоні говорять про те, що зараз і США, і союзники проводять тренування для українських військових на різних системах протиповітряної оборони. І там трошки прояснюють, що насправді може йтися про передачу а, різних систем. Деякі із систем протиповітряної оборони будуть надавати якомога швидше. Як ми знаємо, Айріс-Ті надіслала Німеччина зі своїх запасів, також Іспанія надсилає системи, Швеція, ми почули буквально цього тижня, що буде надсилати системи протиповітряної оборони, ну і НАСАМС від Сполучених Штатів. Але інші системи, як кажуть у Пентагоні, вони вимагають більшої підготовки. І тому тут йдеться про допомогу на більш тривалу перспективу. Давайте, власне, послухаємо, які меседжі пролунали вчора від Пета Райдера, речника Пентагону, що стосується передачі або потенційної можливості передачі систем «Patriot» безпосередньо від Сполучених Штатів, але також і від союзників.
Uh, air defense continues to be a top priority for D O D.
Протиповітряна оборона залишається головним пріоритетом для Міноборони США та міжнародної спільноти, коли йдеться про підтримку України.
International supporting Ukraine. In terms of uh, any type of Patriot battery from the U S, right now we have no plans to provide Patriot batteries to Ukraine.
Що ж стосується батарей «Patriot» із США, наразі ми не плануємо постачати батареї «Patriot» до України.
Uh, but again, we'll continue to have those discussions, and when and if there's something to announce on that front, we will.
Якщо союзник вирішить надіслати свою систему «Patriot», чи будуть США відігравати будь-яку роль у цьому рішенні, чи буде це виключно рішенням тієї країни-союзника?
Um, well, I don't want to speak for other countries, certainly.
Я не хочу говорити від імені інших країн, але це суверенне рішення держав.
Uh, that's a sovereign decision uh, as it relates to NATO. I, I would imagine it would also be part of a NATO discussion.
Оскільки це також стосується країн НАТО, то я припускаю, що це також буде частиною обговорення Альянсу.
Uh, again, we're gonna continue to work closely with the international community looking at what Ukraine's defense needs are and ensuring that when air defense, I think you've seen significant outpouring of support
Знову ж таки, ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з міжнародним співтовариством, щоб визначити, якими є оборонні потреби України, і задовільнити їх. Коли справа доходить до певних потужностей, як от системи «Patriot» або танки М один чи передові винищувачі, йдеться про спроможності, які вимагають досить суттєвої підтримки, обслуговування і тренування.
other systems. When it comes to certain uh, capabilities like missiles or M one tanks or advanced fighter aircraft, you're talking about
Жодна із цих систем не функціонує за принципом «підключи та працюй». Ви не можете просто з'явитися на полі бою і почати їх використовувати.
uh, and sustaining as well as on those things.
Ми враховуємо такі деталі, коли йдеться про більш передові системи. Але знову ж таки, я хочу наголосити, що ми вважаємо протиповітряну оборону пріоритетом.
Uh, so that none of these systems plug and play. You can't just show up on the battlefield and start fighting.
І ми будемо продовжувати працювати з союзниками та партнерами щодо того, що ми можемо передати до України якомога швидше, щоб вони могли почати використовувати ці можливості без зволікань.
Uh, and so those are the kinds of things uh, that are taken into systems. But again, I, I want to emphasize that we continue to consider air Defense.
Ось така позиція Пентагону. На противагу, Юлі, ми маємо також слова українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. До речі, на саміті НАТО в Бухаресті. Коли запитали його, якою є українська позиція щодо передачі чи отримання системи «Patriot» для України, то Дмитро, Дмитро Кулеба сказав, що меседж простий: дайте Україні ці системи, дайте «Патріоти» якомога швидше, тому що це та система, яка потрібна Україні для захисту її цивільного населення та цивільної інфраструктури. Це не є наступальна зброя, сказав Дмитро Кулеба. Він вважає, якщо Німеччина готова надати Польщі «Патріоти», а Польща, своєю чергою, не проти, аби ці «Патріоти» надали Україні, він каже, що тоді питань не має в принципі бути, і рішення для німецького уряду має бути очевидним. Україна готові прийняти. Дмитро Кулеба каже, що Україна готова навчитися використовувати ці «Патріоти», готова керувати ними в безпечний та в найбільш ефективний спосіб. І він ще раз наголосив, що це суто оборонна зброя, і тому зараз Україна працює з урядом Німеччини для того, аби це конкретне питання вирішити. Відбуваються двосторонні перемовини, в тому числі, тому будемо спостерігати, чи будуть, можливо, якісь зрушення в цьому питанні. Хочу, Юлю, глянути, можливо, є якісь запитання теж на YouTube чи на Facebook.
Угу.
От користувач Луїджі Матіано пише, що краще б почали надавати ленд-ліз, а то годують по чайній ложці, пише Луїджі. Друзі, ми багато говоримо про ленд-ліз, але думаю, ще раз важливо наголосити для того, щоб було зрозуміло, щоб розставити всі крапки над «і». Програма ленд-лізу – це одна з програм, і вона, на, вона не передбачає а, якогось великого потоку зброї, якого не було раніше, чи потоку зброї, якої не давали раніше. На противагу тим уявленням, які є в Україні, а, я не знаю, чи такі уявлення склалися, але вони не зовсім відповідають дійсності. Програма ленд-лізу передбачає надання Україні зброї в оренду чи в позику. Зараз цю програму не використовують, тому що є інші програми, на які заклав гроші Конгрес, за якими зброю надають прямо а, у використання, умовно кажучи, в грантове використання. Не потрібно ці кошти повертати, не потрібно цю зброю повертати. Ленд-ліз а, тримають на той випадок, якщо так станеться, що Конгрес не виділить додаткове фінансування для України в майбутньому, тоді Білий дім зможе застосувати цю програму, аби продовжувати підтримку України на довготермінову перспективу, надаючи обладнання в оренду чи в позику. Але знову ж таки, ця програма не відкриває можливостей додаткових і не відкриває якихось нових абсолютно об'ємів зброї, які не були раніше. Змінюється просто механізм поставки, характер озброєнь чи об'єми озброєнь за цією програмою, якісь нові не відкриваються. Це важливо розуміти.
Тому зараз використовують гроші, щоб надавати Україні зброю у використання, по суті, не обмежена ця зброя опиняється у власності Збройних сил України, яку надають Сполучені Штати. Ленд-ліз – це зброя, яку пізніше будуть надавати, якщо цю програму застосують, в оренду чи позику. Це важливо розуміти для того, аби розрізняти різні механізми поставок зброї, за якими відбувається ці, ця допомога від Сполучених Штатів.
Ну і в цьому контексті варто згадати, що напередодні президент США Джо Байден у Білому домі приймав лідерів демократів і республіканців у Конгресі. Там були від демократів Ненсі Пелосі, Чак Шумер, від республіканців був лідер республіканців, власне, в Палаті представників Кевін Маккарті. І ідея цієї зустрічі полягала у тому, що зараз ми знаємо, Конгрес знову повернувся до роботи, у них лишається приблизно навіть трошки менше місяця до Різдвяних свят для того, щоб завершити увесь незавершений законодавчий бізнес або законодавчі справи, тобто ухвалити ті законодавчі ініціативи, які, можливо, не встигли вони до виборів. Знову ж таки, йдеться про чинний склад Конгресу, ще попередній склад Конгресу, новий склад Конгресу приходить до влади у січні. І ось президент Байден спілкувався із лідерами демократів-республіканців про те, щоб просунути свої ініціативи, те, що важливо з його точки зору. Зокрема, він говорив про внутрішні американські питання, про ковід, але також про допомогу Україні в протидії російській війні. Ми знаємо, що Білий дім запросив у Конгресу додаткову допомогу, додаткове фінансування на допомогу Україні в розмірі майже тридцять вісім мільярдів доларів. Йдеться про фінансування, яке пізніше президент і Білий дім може використовувати для того, щоб і надавати всі ці пакети військової, економічної, гуманітарної допомоги. І от насправді в цьому контексті дуже важливо, чи встигнуть конгресмени за ці трошки менше місяці схвалити це фінансування для України, яке буде потрібне для того, щоб фінансувати всю допомогу на наступний фіскальний рік. І Кевін Маккарті, який раніше, ви можете пам'ятаєте, він заявляв про те, що має певні сумніви, що республіканці так охоче схвалять це фінансування без належного нагляду за тим, як розподіляється допомога. І вчора, після зустрічі із президентом, він знову так виглядає, повторив цю тезу. Давайте послухаємо його коментар і далі повернемося до обговорення.
I'm very clear in my position, but let me walk through on
Я пам'ятаю, як я був тут дві тисячі п'ятнадцятого, одразу після поїздки до України. Я пам'ятаю, як сидів у ситуаційній кімнаті на зустрічі з тоді ще віце-президентом Джо Байденом і закликав до того, щоб продавати Україні джавеліни, захисну зброю, яка б зупиняла російські танки. На жаль, у той день я не досягнув успіху, хоч привіз із собою двопартійну групу законодавців. Я вважаю, те, що зробила путінська Росія, це неправильно, це звірство. Я вважаю, що якби ми пішли на певні кроки заздалегідь, це, певно, могло б запобігти вторгненню. Але я не за безлімітні чеки на будь-що. Це важко зароблені гроші платників податків. Я хочу переконати, що будь-яке фінансування, яке ми виділяємо, потрапляє у правильне місце.
Але в цьому контексті варто нагадати, що демократи, багато демократів теж виступають за належний, за збільшений догляд, нагляд за тим, як розподіляється ця допомога. І конгресмени, з якими спілкувалися наші колеги, зокрема Катерина Лісунова, кажуть, що вони не проти додаткового аудиту, хоч і на цей момент вже існують ланцюги перевірок від Державного департаменту, від Пентагону за тим, як розподіляється ця допомога. Тобто ми бачимо, що республіканці сигналізують, що схвалення допомоги може бути непростим, однак, знову ж таки, з тих коментарів, які нам давали конгресмени, вони говорять і вони впевнені в тому, що фінансування все ж таки схвалять.
Абсолютно. Друзі, думаю, більше про це можете також на нашому почитати вебсайті. І дивіться, нагадую, і нашу програму «Час тайм» о двадцять другій за Києвом сьогодні. Будемо говорити про ці та інші теми також детальніше. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми є практично во всіх соціальних мережах, в Telegram також. Голос Америки Українською наш Telegram-канал. На цьому ж будемо прощатися і побачимося з вами в ефірі вже незабаром. Дякую вам і щасливо.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.